Вже зовсім скоро старт нового марафону. Мої результати у першому марафоні особисто мене дуже вражають. Менше ніж за місяць я пострункішала на 7 кг. Найбільше потішило мене те, що пішли мої об'єми в талії. Я втратила 10 сантиметрів. За свій перший марафон стрункості я зрозуміла саму таємницю того, чому одні отримують результат, а інші ні. Цікаво? Тоді чекаю в свою команду, гарантую супровід у марафоні. Усі мої знайомі, побачивши мій результат, були дуже вражені. І тепер звертаються до мене: «Мирося, замов мені набір для стрункості». Не упустіть свій шанс увірватися в сезон з енергією, мотивацією та видимими результатами. Цього разу ми підготували для вас новий формат крутих експертів, ще більше користі, натхнення та справжні трансформації. Буде багато нової інформації, цікавих інсайтів та приємних оновлень. Це буде більше, ніж просто марафон, це буде рух, якого ви давно чекали. Стартуємо вже 28 квітня. Давай разом зі мною ставати кращою версією себе. До літа ми встигаємо, щоб одягнути купальник.